тридцять вісім хабарників упродовж місяця було затримано оперативниками Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Всі чиновники, посадовці різних ланок органів виконавчої влади, від лаборантів до голів міст. Понад півтора мільйона гривень отримали службовці від громадян за вирішення питань, які входять до їх компетенції. Так, наприклад, у Херсоні двадцять п'ять тисяч доларів за закриття кримінального провадження отримав старший прокурор Херсонської місцевої прокуратури. А голова однієї з РДА, що на Полтавщині, збагатився би на двадцять три тисячі доларів за надання в оренду приміщень колишнього дитячого садка та школи. У Кіровоградській області оперативники затримали мера одного з міст, який за дві тисячі доларів пообіцяв надати в оренду земельні ділянки. У Львівській області правоохоронці затримали помічника суду та посередника, які вимагали від громадянина дві тисячі доларів за прийняття відповідного рішення. Неправомірну вигоду вимагають не тільки високопосадовці, а й звичайні працівники, наприклад, викладачі за е, отримання позитивних оцінок, складання іспитів, медичні е, робітники за надання фіктивних лікарняних листів, за прийняття пологів або за оформлення групи інвалідності. У разі, якщо від вас або ваших знайомих посадовці вимагають неправомірну вигоду, звертайтесь, будь ласка, до Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Це ви можете зробити особисто, прийшовши на прийом до керівника територіального підрозділу, зателефонувавши на сто, на спецлінію сто два або на телефон довіри департаменту за номером нуль дев'яносто вісім сто три дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять або звернутися письмово.